Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Часті відключення світла вже в принципі стали для нас звичною справою. Але, наприклад, залишитися без інтернету в сучасному світі – це не тільки якісь незручності, це реальна проблема. Важливість стабільного з'єднання з мережею важко переоцінити, адже від нього залежить робота, навчання, спілкування та доступ до інформації. Забезпечити надійний інтернет під час відсутності електрики допоможе компактний та доступний пристрій, джерело безперебійного живлення для роутерів, mini U P S D C Prologix P L P чотириста вісімнадцять ECO. Сьогодні я детально вам про нього розповім, подивимось, на що він здатен та скільки він витримує навантаження. Все це у цьому відео, але перед початком традиційно. Ось таку вподобайку під цим відео можете поставити, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Ця модель має компактний та продуманий дизайн, що дозволяє легко інтегрувати його у будь-який інтер'єр. Вага пристрою становить чотириста десять грамів. Він досить легкий та компактний, тому не буде проблеми в тому, аби підібрати для нього місце. Корпус виготовлений зі звичайного пластику, якого буде досить для подібних умов використання.
Звісно, нічого важкого краще на нього не кидати, але якщо сам безперебійник впаде, корпус не пошкодиться.
На бокових гранях розташовані всі необхідні роз'єми, кнопки та індикатори. Спереду знаходиться кнопка ввімкнення, також на передній панелі є індикатор заряду акумулятора, який дозволяє контролювати рівень заряду, щоб вчасно підключити пристрій до мережі для поповнення енергії. Він має чотири позначки – сто, сімдесят п'ять, п'ятдесят та двадцять п'ять відсотків. Поруч із індикатором розміщений роз'єм ю ес бі. Завдяки йому цей безперебійник може виконувати роль звичайного павербанка для смартфона.
Але враховуйте, що акумулятор швидше розрядиться.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. З протилежного боку корпусу розташований перемикач, який дозволяє вибрати між напругою п'ятнадцять і двадцять чотири вольт. Поруч із перемикачем знаходиться два роз'єми ар джей сорок п'ять LAN та PoE, які дозволяють використовувати mini U P S як з'єднальний елемент для передачі даних. Для підключення роутерів або терміналів є три роз'єми на п'ять, дванадцять і дев'ять вольт, що забезпечує сумісність з більшістю мережевих пристроїв. І останній роз'єм використовується для підключення самого джерела до мережі електроживлення. Для цього в комплекті є спеціальний кабель.
До речі, він не дуже довгий, тому розраховуйте на те, що безперебійник повинен стояти близько до розетки.
Mini U P S відрізняється зручністю використання та можливістю підналаштуватись під різні потреби користувачів. Найпростіший сценарій його застосування – це Одночасне підключення роутера та терміналу для збереження інтернет-з'єднання під час відсутності електропостачання. У такому варіанті ці пристрої повинні знаходитись поруч, щоб їх можна було безпосередньо під'єднати до джерела безперебійного живлення. Коли електроенергія є в наявності, роутер та термінал живляться через мережу, одночасно заряджаючи акумулятор mini U P S. Як тільки живлення від мережі припиняється, безперебійник автоматично перемикається на внутрішній акумулятор, забезпечуючи подальшу роботу роутера та терміналу без будь-яких затримок. Перемикання відбувається миттєво без затримок. Навіть виробник вказує, що час перемикання дорівнює нуль мілісекундам.
Це дозволяє уникнути будь-яких проблем з інтернет-з'єднанням, що вкрай важливо, коли ви працюєте віддалено, маєте відеозустрічі. Цей U P S дасть вам можливість не думати про проблеми з інтернетом.
У середньому mini U P S може забезпечувати автономну роботу роутера до п'яти годин, залежно від споживання енергії підключених пристроїв. Він оснащений акумулятором місткістю вісім тисяч міліампер годин. Коли електроенергія повертається, безперебійник автоматично починає заряджатися та живити підключені пристрої від мережі, забезпечуючи безперервну роботу інтернету. Ще один варіант використання пристрою передбачає застосування технології PoE Power over Ethernet, що дозволяє забезпечити живлення термінала та роутера одночасно через Ethernet кабель. Це зручно, коли роутер та термінал знаходяться в різних кінцях кімнати або навіть у різних приміщеннях. У цьому випадку термінал підключається до PoE роз'єму на джерелі безперебійного живлення, а роутер до роз'єму LAN.
Важливо, щоб роутер підтримував технологію PoE, в іншому випадку таке підключення не буде працювати.
Завдяки різноманітності роз'ємів та перемикача напруги, mini U P S від Prologix підходить для роботи не лише з роутерами, але й з іншими мережевими пристроями, такими як термінали, комутатори або ай пі-камери. Це робить його універсальним рішенням для забезпечення стабільного інтернет-з'єднання в будь-яких умовах. Також слід зауважити, що це один з найдоступніших U P S в цьому класі, що є також важливою перевагою.
Навіть якщо під час блекаутів ви обходитеся павербанками, зарядженими ноутбуками, планшетами та смартфонами, то відсутність інтернету – це реальна проблема. Мобільний інтернет також стає ненадійним, адже базові станції мобільних операторів швидко розряджаються і через годину чи дві припиняють роботу. Тому джерело безперебійного живлення – це просте, ефективне та доступне рішення для забезпечення безперервного інтернет-з'єднання навіть під час тривалих відключень електроенергії. Якщо вам це відео сподобалось, ось таку вподобайку ставте під ним, пишіть свої думки на рахунок цього безперебійного джерела живлення, що ви думаєте, наскільки воно для вас ефективне, чи використовуєте ви такі, все це пишіть в коментарях під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.